Шановні діти, шановні мої колеги, шановні батьки, дуже швидко біжить час, і ми вже сьогодні черговий раз зустрічаємо черговий новий рік дві тисячі дванадцятий, проводжаючи старий дві тисячі одинадцятий. У мене на душі радість. Радість за найменших дітей нашої школи. Я думаю, що така ж радість у вчителів, вихователів і у вас, шановні батьки. Чудові діти підростають у нас. У нас гарні, усміхнені і талановиті діти. Тож вітаю вас з Новим роком. Бажаю вам нових успіхів, нової радості, радості у житті. Вам, шановні мої колеги і шановні батьки, радості за наших дітей. Хай вони підростають такими красивими, такими талановитими, такими, якими ми могли гордитися. І на кінець, під Новий рік хай збудеться усе, надії, мрії, світлі сни квітчасті, а Дід Мороз, крім подарунків, хай всім нам принесе хоч по краплині радості і щастя. Зі святом вас, з наступаючим Новим роком! Всього вам найкращого!
Засвітилась ялинка, карамелі торбинка. Це новий рік, це новий рік, це новий рік.
Підтанцьовуємо, якщо подобається, підтанцьовуємо. Як ви думаєте, йому Сподобалось?
Звичайно, сподобалось.
Він подарує нам дарунок. Мені, напевно, мед. Давайте спитаємо, чи, чи сподобався вам наш виступ? Так! Скажіть, друзі, вам сподобався наш танок і наша пісня? Так! Дуже приємно, дякуємо. Отже, все готово. Ялинка прикрашена. Вітання. Готові! Чекаємо на Діда Мороза.
Адже тільки він може запалити нашу красиву ялинку.
Тепер час кликати Діда Мороза. Давай.
Стривай! А мені шкода вовчиська. Він так ніколи не пізнає свята. Давайте покличемо його. Вовчисько!
Доброго дня, дітки! Добрий день! Добрий день! Ви що, сьогодні не снідали? Ні. Не снідали, дітки? Ну, давайте ще раз привітаємося. Голосно. Добрий день! Молодці, але я щось не чую батьків. Доброго дня, батьки! Молодці! Давайте знайомитися. Я? Ви знаєте, хто я? Молодці! А вас як звуть? Давайте зараз всі разом викличемо своє ім'я на три-чотири. Три-чотири. Ой, щось я не почула. Давайте ще раз. Три, чотири. Дуже приємно. Тут у нас є сніжинки, і вовчики, і зайчики, і мишки. Давайте поаплодуємо один одному.
Наш хоровод, ручками похлопаем, ножками потопаем, плечиком подвигаем. Вперед четыре шага, назад четыре шага. Кружится, кружится наш хоровод, ручками похлопаем, ножками потопаем, плечиком подвигаем, а потом попрыгаем. Вперед четыре шага, назад четыре шага. Кружится, кружится наш хоровод, ручками похлопаем, ножками потопаем, плечиком подвигаем, а потом попрыгаем.
Неуклюжий бегемот ничего не разберет, но характер напоет.
На мгновение детство возвратить. Теперь утята и так прекрасно на свете жить.
Посмотрите, бегемот, неуклюжий бегемот, поворачивает дает.
Добрий ранок, онучата. Здоровенькі були хлопчики й дівчата, височенькі і низенькі, і кремезні, і худенькі. Всі, всі, всі здоровенькі були. Доброго дня, діти!
Ой, щось не чую я, старенький вже. Повторіть свої привітання голосніше. О, друге діло, добре чую. З Новим роком всіх вітаю, щастя, здоров'я всім бажаю. Снігуронько, а хто це там у нас під ялинонькою ховається?
Дідусю, а це наша нова подружка, Баба Яга.
Баба Яга, подружка? Не може бути. Це зла, вередлива, стара нікчема, стара Баба Яга.
Ні, дідусю, ти помиляєшся.
Слухайте уважно слова. Красуня ялинко, усміхнись, вогнями яскравими засвітись. Запомнили? Ну давай. Красуня ялинка, усміхнись, вогнями яскравими засвітись. Давайте дружніше. Красуня ялинка, усміхнись, вогнями яскравими засвіти. О!
А давайте зараз затанцюємо навколо нашої гарної ялинки хоровод.
Новый год наступил, а на белом сердце подарила сказку, подарила детство. И по-детски смех и песни мы зажгли гирлянды. Скоро над страной раздастся бой курантов. Новогодний хоровод пусть нам счастье принесет. Сереже, Маше, Свете, всем на белом свете. Новогодний хоровод пусть нам счастье принесет. Кате, Саше, Пете, всем людям на планете.
Діти, а ви підготувалися до свята?
Так, дідусю, наші дітки і танці, і пісні, і віршики вивчили. Зараз ми тобі, дідусю, маленький концерт влаштуємо.
Чудеса не вірять діти, бо відомо всім давно, що чудес ніде не зустріти, крім казок і крім кіно. Але так так буває у найкращий день зими. Чудо Боже Вітає і повірив чудо ми. Новий рік, здравствуй! Новий рік, здравствуй! Новий рік, здравствуй! Здравствуй, рік новий! Дідура, здравствуй! Дідура, здравствуй! Дідура, здравствуй! Здравствуй, рік новий!
Для всього благо тримай.
Ледь мішок волочить, бо кожен хлопчик, дівчинка зустрітись з ним охочуть. Не протиснутись боком. Дозвольте привітати всіх із новим новим роком!
У вас в мене подарунок знайдеться, знайдеться. О! Тримай.
Падають сніжинки, і матусі сини, І ялинку будемо прикрашати. Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті. Білий сніг, білий сніг, по небі кружляє, а ялиночка нас сяє. У таночок пішли хлопці і дівчата. Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті. Новый год, Новый год, по сугробам идет, песню старых часов он по свету несет. Пусть удача найдет всех, кто верит и ждет. Вот так чудо чудес Новый год. А секунды тают легкими снежинками, и смеется время детскими ужимками. Но попробуй догони, впереди, да впереди, ты поймай его хоть раз на мгновение. Новый год, Новый год, по сугробам идет, песню старых часов он по свету несет. Пусть удача найдет всех, кто верит и ждет. Вот так чудо чудес Новый год.
Узнаешь много волшебных историй, тебе и репка, и ключ золотой, Буратино, и очень умным, как упал дурак. Приходите в гости к нам поскорей, приходите в гости к нам.
Бути у наступному році чемними дякують Діду Морозу і Снігурочці.